Війна в Україні триває. Замість обіцяного миру нові прильоти, вибухи, руйнування та знищені життя.
Перша ракета пролетіла 13 квартир і вилетіла з іншої сторони. Винесли 13 трупів.
2 месяца сидели в подвале, уже никакой надежды не было. Там залетали снаряды в подвал, семья одна разорвала в клочья и хоронили вот тут, где какую-то ямку вырут, в кульке хоронили.
У мене загинув син 18 років там. Я думала, трохи ще побуду там. Ну, не вийшло. Ми приїхали сюди.
Мої діти виїхали, а на другий день в хату попав прильот. 4-5 днів у мене чоловік впав в кому, був 6 годин в комі.
Когда началась война, я была в роддоме на восьмом месяце. И я переживала не так за себя, как за своего ребенка.
Ми проїхали через міст. Водій автобуса нас провіз, і за нами цей міст взірвався.
Обстріли та пожежі щодня б'ють не лише по будинках, вони спалюють майбутнє, виснажують економіку, знищують аграрний сектор. Підрив Каховської ГЕС став справжньою катастрофою. Затоплені поля, загиблі врожаї, наслідки чого будуть не один рік, а нині ще й нашестя сарани та шкідників. Це призводить до нестачі продовольства, зростання цін, втрати робочих місць і примусової міграції. Безліч українців втратили свої домівки.
Саме найважче, що було, це виїхати звідси. Це було дуже важко. Ти розумієш, що треба, бо діти, що ти не можеш тут залишитись, того що вже почали бути прильоти по селу, це все, і військові почали заходити в село. Було дуже важко цей крок саме, оце сісти в машину і просто виїхати, залишити оце все, що ти будував роками, це все наживав. Ну, дуже важко було.
Коли був прильот в сусідній будинок, коли почали вже обстрілювати наш район, то тоді вже ми зібралися з сім'єю, виїжджали на 3 тижні. 3-4 тижні, не бравши з собою ні речі, нічого абсолютно, тому що ми знали, що от ми повернемося, і ось в серпні буде вже як 3 роки, як ми не були вдома.
Жить полгода под оккупацией, это, наверное, были самые худшие моменты в моей жизни. И выезжать даже 2 недели мы стояли на КПП, не выпускали. Просто жили в машине под открытым небом, под солнцем, жара как раз была вот такое время. Мы выехали в Николаевскую область, там тоже бомбили как бы. Мы с Николаевской области переехали потом в Кременчуг, потом с Кременчуга это мы уже выехали на Кривой Рог, потом с Кривого Рога в Днепр, и потом уже с Днепра мы уже перебрались сюда, уже просто, как говорится, подальше от этого, просто как можно подальше от этого всего, потому что
От этого уехать.
Дитина Розрізняла, коли йдуть відльоти по звуку і коли вже є прильоти. Їй було 2 рочки. Вона знала, вона вивчила на пам'ять мій номер телефону і номер телефону моєї мами. Також вона вивчила на пам'ять адресу нашу домашню і адресу бабусі у Польщі. Я просто сказала їй, що не бійся і роби все, як каже мама. І вона так по-дорослому мене зрозуміла, вона не задавала питань зовсім.
Ті, хто залишився, виживають під обстрілами і часто без повноцінного харчування. Але в ці найтемніші часи є ті, хто не залишає нас наодинці з бідою. З 2014 року організація «Операція Благословення» всебічно попереджає голод серед вразливих груп суспільства.
Ми не знаємо, що буде завтра. Ми живемо сьогоднішнім днем, тому що ми не знаємо, що буде завтра.
Да, бюджет дуже скромний і приходиться економити.
Режим строжайшей экономии. Тем более, вы же понимаете, мы выехали, голод как сокол.
Чоловіка забрали на фронт. Я зараз залишилась сама і мені треба все тягнути самій, а як відомо, що коли не стає чоловіка в хаті, все зразу починає ламатися.
Заробітку ніякого. Так допомагають волонтери продуктами, хімією, ну, будматеріалами, але це, звичайно, цього всього мало.
З початком повномасштабної війни кількість допомоги зросла. Хліб, продуктові набори, вода у Донецькій, Херсонській, Миколаївській, Запорізькій, Полтавській областях. З року в рік десятки тисяч родин отримують життєво необхідну підтримку.
Такі продуктові набори нам також допомагають дуже, тому що ціна цього набору досить велика для нас. Ці продукти з початку війни вони дуже виросли, тому з урізанням зарплати нам бувало дуже важко.
Завдяки таким наборам є шанс на те, що дитина буде не голодна і ми якось будемо жити. Тобто декілька тижнів я не буду думати про те, де мені взяти кошти і за що мені годувати дитину.
Ці продуктові набори – це для нас як знахідка. Це нам дуже потрібно.
Найвразливіші щомісяця безкоштовно отримують продукти у Донецькій, Дніпровській, Львівській, Одеській, Хмельницькій та інших областях.
Завдяки небайдужим серцям в Америці, Європі й по всьому світу операція благословення рятує від голоду і дарує людям шанс на ситість та гідність.
З самих перших днів війни допомагали нашому селу, моєму старостату, допомагали всім, чим тільки можна. І до сьогоднішнього дня не забувається про нас. Я дуже вдячна. Низький уклін. І дай Боже вам здоров'я, миру, щоб ви ніколи не бачили того, що пережили наші люди. Дякую вам за хліб, дякую вам за сіль, дякую вам за все.
Ми дуже вдячні операції Благословіння за те, що вони, не дивлячись на те, що ця війна затягнулася, продовжують нас підтримувати, продовжують нам надавати продуктові набори. Дуже велика їм за це подяка.
Щоб вони щоб надальше нам допомагали, тому що зараз крутна, як то кажуть, ситуація у нас. Люди є такі, що не мають нічого.
Операція Благословення дуже дякуємо, тому що нам ці набори дуже потрібні, дуже потрібні, бо грошей на життя не вистачає.
Я дуже вдячна Operation Blessing за те, що в тяжкий час вони не покидають нас, за те, що вони підтримують нас, що дають нам такі маленькі поплавки надії.
І ми від щирого серця, від глибини душі, ми вам дуже дякуємо, що ви нас не забуваєте. Ми чекаємо цього дня, коли до нас хтось приїдуть. І коли ви від'їжджаєте, в нас, ну, хоч на неділю, а є таке настрій.
И пожелания наши, Господи, чтобы им здоровья, и всегда помогали с Господом жить, и всегда будет счастье и здоровье, потому что попадать в такое положение, это не каждый сможет вынести, но мы выносим и благодарим, очень большое спасибо им.
За то, что люди, которые находятся так далеко отсюда, не забывают за таких, как мы. За ваше чистое и неравнодушное сердце, за ваши возможности, продукты, за то, что вы можете дать людям возможность почувствовать себя нужными. И в такие минуты ты действительно убеждаешься, что Господь рядом с нами.
Понятно, что вы находитесь очень далеко от нас, за тысячи-тысячи километров. Но вы пожертвовали своим и временем, деньгами. Вы тоже поделились этими продуктами, которые, безусловно, очень и очень помогли нам в трудную минуту. Таким, как мы, это большая помощь и просто низкий поклон. Спасибо Богу, спасибо, что есть такие люди, потому что без этой помощи мы просто бы не выжили.
Дякуємо кожному, хто підтримує Україну. У ці найтяжчі часи ваша допомога – це більше, ніж продукти.